Дуже-дуже срочне включення. Я зустрівся з дуже великою містикою. Чому? Я просто граю. І случайно мені вилетіла вот така вот екран. Ну, я такий знімаю перший раз відео. Виключається. Знімаю другий раз відео. Виключається. Я такий, ну, думаю, ну, може, місця мало. Бачу, а у мене три відео. Три відео. Я такий офігеть. І слухайте, я хочу вам повідомити і вам щось сказати. Я за я зроблю пару фоток і попитаю. У мене є одна фотка именно для вас.
Тоді в тебе буде якась логічний, якийсь логічний ланцюжок.
Да, вот, дивитесь. Вот XRecorder і вот мої відео. Ці два ві, вот. Відео просто виключилось на тому моменті. Хоча я хотів знімати далі. Де мої фотки? Вот. Вот ця фотка. Ну і що можна сказати? Це відео дуже важливе, тому що я, я подивився дуже крутих ютуберів по БРАВЛ СТАРСу і не, м- не було. Я вам зараз їх озвучу. Бупс, Шампанов і, звісно ж, ММА. Вони самі головні, і я хотів подивитися. Нема у них це про це, але я у них не побачив. Тому я, можна сказати, перший, хто побачив це. Тому вам потрібно провірити, що там далі. Тому що далі я про відео не можу, воно саме по собі виключається. Ну все. З вами я був the vlad. До побачення.